Переходимо до душової. У мене мені в спадок від попередніх господарів будинку дісталось таке щастя, що я маю душову кабіну і маю ванну. Спочатку покажу ванну, як я миюся в ванні. Ну, у мене акрилова ванна, але у всіх квартирах, де я знімав, жив, коли працював, були сталеві ванни або чавунні. І на що обов'язково варто звернути увагу. Сталева або чавунна ванна, коли на неї потрапляє миючий засіб, особливо якщо це кондиціонер для волосся, вона перетворюється просто на лід. І можна дуже легко впасти, скрутити собі в'язи, зламати все, що в нас ще залишилось. Тому дуже рекомендую в якості техніки безпеки покласти на дно ванни силіконовий коврик. Він абсолютно недорогий. Коштує 350, там близько 300 гривень, але повірте, лікуватися буде дорожче. Сам особисто колись в хостелі так вистелився, що ледве виліз з тієї ванни. Що далі? Ну, я вдома користуюся душовою кабіною. В всіх інших ваннах, де я знімаю, чи якби я користувався ванною, то обов'язково була б у мене кутова поличка, яка я вам покажу, на яку б я кладу миючі засоби. В своїй ванні я цього не роблю, беру звідси, залазимо в ванну. Коврик у мене є, тому я роблю це сміливо. Почнемо з душової. Ну, як я казав в історії з туалетами, дуже важливо, щоб перемикач з душу на воду був таким зручним, щоб ви могли його самотужки перемкнути. Краще, щоб це був важіль. У мене ця кнопка є, я її можу перемкнути достатньо легко, але враховуйте мою конфігурацію. Далі, мочалки. Мочалками користуюсь самими звичайними. Ось така мочалка коштує десь близько, мабуть, 200-250 гривень, плетена. Єдина модернізація – це ось ці її ручки, які тут зазвичай звичайної мотузки, яка, коли миєшся, злипається і дуже важко продіти туди руку. Тому мені на неї рідні мої близькі натягли на неї ось такий силіконовий шланг тоненький, і тепер вона тримає форму, я можу її взяти. Покажу вам процес, як це відбувається. Це один варіант мочалки і другий варіант мочалки, така сама, тільки на іншому кінці в неї присоска.
Отож, ось у мене тут є мій гель для душу, шампунь, вибачте. Всі мої пляшечки обклеєні ось такою сіточкою антиковзкою, яка посаджена на двобічний скотч, і вони не вислизають. Тому я можу взяти ось так. Пробка теж має обов'язково відкриватися, і наношу собі на куксу, милю голову декілька разів, скільки мені треба. Добряче її мию, закриваю, кладу на місце. І іншу частину голови я можу дістати правою куксою. Треба використовувати все, що можна, щоб добряче її потерти. Змиваємо голову. Далі, щоб на мочалку нанести. Звичайне мило рідке, тільки, вон, бачите, дно теж наклеєна сіточка, щоб воно не йорзало і не падало. Кладу там, де мені зручно, і щоб я міг правою куксою натиснути, і піднести мочалку. Лівою рукою підношу мочалку, а правою наношу мило. Далі. Спереду груди я все можу мити собі ось таким чином, мити там за вухами, під пахвами обов'язково, інтимні зони там, де дістаю, ноги, скільки дістаю. Далі, щоб помити ноги краще, в мене є ось такий гак тут, де я можу затиснути, перехопити іншою рукою. І далі вже мити кожну ногу, спускатися, куди мені краще, по черзі, ноги будь-якими рухами, ось так от, максимально діставати, де я можу дістати. Щоб помити спину, наприклад, ну, можна надягти на кран. Є вірогідність, що я його можу відкрити, звісно. Далі треба перехопити. Використовуємо все, що можна використати.
Щоб помити, вибачте, свої інтимні зони, якщо і це варто робити, тому що якщо користуєшся протезом, буваєш в місті, то все рівно бажано добряче помитися. Тому можна ось таким чином мити собі. Якщо недостатньо місця і мочалка занадто велика, то можна продіти ось в цю мочалку на будь-якому рівні, і вона буде набагато краще. Щоб помити спину, так само одягаємо сюди руку. Опа, спала. Не треба нервувати, коли не буде виходити, воно 10 разів буде спадати, але це нормальна тема, нам з вами легких шляхів шукати не треба. І ось присідаю і таким чином мию максимально спину такими рухами. Можна спиною допомагати, і далі миємо знизу ноги і все на світі. Ну і далі змивати, нічого складного нема. І ще покажу один варіант миття інтимної зони за допомогою ось іншої мочалки, така теж дуже дешева. Бажано, щоб вона була така вже розховдана, не трималася купи. Ну, по-перше, нею теж достатньо легко митися, всі передні частини свої помити. Як помити інтимну зону? Ну, наносимо миючий засіб. І потім, ну, у мене ванна така з викрутасами, але звичайна ванна сталева, чи кладемо її сюди, ближче на ребро, сідаємо і ось об ребро добряче собі все вимиваємо. Дуже добре працює і теж можна, як варіант, такий спосіб тримати. Ну, звісно, що потім треба буде трошки прибрати. Все, помилися, треба витертися. Бажано рушник мати якомога більший. Я користуюсь, це мій робочий звичайний рушник, тільки зверніть увагу, ось дружина мені пришила на його довгій стороні таку петлю, щоб я міг легко його повісити. Тому що якщо її нема і вішати її просто, дуже часто він падає. По-перше, це не гігієнічно на підлогу, а підняти його треба ставати на коліна, піднімати зубами, це незручно. Чому потрібен великий рушник? Тому що Нам треба різними рухами, якомога більше тіла він покриває, тим краще. Ось. І тут я накриваю спочатку, там витираю стіну, спину, допомагаю собі зубами. Ось так от. Нога об ногу. Щоб витерти сідниці, стелю, сідаю і добряче труся. Витерлися. Покажу вам ще деякі корисні пристосування. Ну, наш ніжний рушничок стелю на. Чому важливо мати ніжний рушничок? Тому що на ньому я одягаюся. Ну і не можу вам не показати техніку надягання білизни. Зараз не буду заголятися, просто зніму шорти. В принципі, саме така сама історія. Як їх вдягати? Ну, по-перше, бажано, щоб білизна була еластична і добре тягнулася, розтягувалася. Ну, ось, наприклад, маємо шорти після цього. Якщо ви маєте тут протез, помилися, надягли протез, то, звісно, ви вдягнетесь швидко. Але не завжди це є можливим. Наприклад, я коли подорожую в хостелах, в звичайних душових, просто ніде притнути той протез і доводиться використовувати те, що використовуєш. Ну, бажано чистенький ніжний рушничок. Якщо цього немає, вибачте, не зовсім гігієнічно, я стелю свою футболку, яку буду змінювати на підлогу, але ж вона моя. Сідаю на диван, зручно також, якщо є унітаз, сісти на унітаз буде нижче. Кладу шорти чи труси сюди, одягаю ногами. І ще хочу сказати, що дуже бажано нам тримати себе в формі. Якщо буде отакий живіт, то, звісно, це все дуже нам погіршує наші справи. Ну, мокрі ноги зазвичай не дуже хочуть пролазити, але ось треба робити такі рухи, допомагати. Все, наділи, тепер нахиляюся, підтягаю їх нагору.
Чому бажано, щоб еластичні, бо ось надягати доводиться от такими рухами. Оскільки я надягав зараз, ну, фактично на сухе тіло, то вони наділись добре. Коли ти мокрий, то ось ця частина часто загортається і ти просто в тебе, вибачте, півдупи видно, ти не можеш вийти. Тому у мене ось в душовій є ось такий гачечок. Це я підгледів в протезному центрі в Німеччині, де я був. Він розташований ось на такій висоті, ну, сантиметрів на 20 нижче від пояса мого, щоб я міг присісти і поправляти собі шорти. Все, вони в мене на місці. Його так само можна використовувати, якщо висока ампутація, щоб зняти собі білизну. Тому майте на увазі, гачок нічого там такого серйозного нема, але бажано форма, щоб його була не надто вузька, щоб він був такий, щоб можна було легко зачепитися. Все, ми вділися і далі покажу вам, як в мене обладнана душова кабіна.